Чого маєш іти від нас з дому? Чого?
Заспокойтесь, мамо.
Тих, що видумали війну, хай Бог скарає. Землі хай наїдяться, кров'ю хай уп'ються. Михайле, Михайле,
Не плачте. Мені й так серце каменем лежить. Краще покладіть мені в клуночок мою сопілку. Може, я колись заграю собі на ній.
Що ти там, синку, вже награєш?
що будемо без тебе діяти?
Бувайте здорові, мамцю.